Привіт, любчики ютубчики! У нас сьогодні lifestyle, тому став лайк і ми починаємо. Так, а почнемо ми з того, що потрібно спершу перевдягнутися та з цієї тачки видірнути коробку, її розібрати, подивитися, що там трапилося з першою передачею. Та у мене вже є друга коробка, яку ми купили, але ні я, ні бивший господар не знає, що з нею. Тому зараз подивимося, я сподіваюся, що там будуть мені потрібні запчастини, та ми зможемо з двох коробок зібрати одну. Я дуже на це сподіваюся, тому почнемо. Так, тому ми зараз знімаємо з цього дракона карабас, тому що його треба робити, першу передачу треба зробити. Бо насправді, як би, вже незручно стало керувати автомобілем і розгон треба робити швидше. Тому скинемо коробку, розберемо, подивимося, що з цією першою передачею. І я думаю, що у нас вийде зібрати а, з двох коробок одну. А, самый зашквар же ж надо сейчас глянуть этот. Що там з тягами случилось? Короче, дивіться, яка ситуація. <laughs> А, щоб ви розуміли, мій руль, коли я завжди їжджу кататися, він стоїть вообще отак. Але зараз він плюс-мінус стоїть отак. Це було після крешу. І колеса, особливо це, диви, це просто треш. І щось тут прям произошло. <laughs> Щось трапилось до безумія. О, тому у мене просто передня вісь в тупу торчать наружу всі колеса. Це прям лють. Как би на своїх місцях, але я все одно не розумію. Е, мабуть, просто уйшов у схід розвал, і тому така ситуація. Ну, я думаю, ми це все поправимо. І все буде добре. Короче, пофігу, розбираємо, посмотрим. Все.
А?
Піде масло?
Піде, а вже ж піде. Ти диви на нього. Ммм, а, нутелла.
Як з біди.
А, подожди, может даже получится. Да, и второй вроде есть.
Нет, второго нет.
Подожди, подожди, сейчас еще не бежал. Ось наша друга коробка. Тому дивіться, я вам зараз розповім, як її потрібно розібрати, бо ми її за кадром вже розібрали. І я вам скажу, це дуже такий, якщо ти розбираєш перший раз, то це ну, не зовсім просто. Але потім вже все зрозуміло, все понятно і все це дуже просто. Дивіться, витягуєте оцей шплінтик, потім витягуєте оцю пластинку, у вас витягується отакий вал. Ось так. Тут відкручуєте на шестигранник, тут вибиваєте шплінтик, все це знімається і потім у вас витягується е, перемикач передач. Далі у вас залишається е, відкрутити оцей бовт та зняти пластину задньої передачі, яка фіксує цю шестерню, витащити, вона просто знімається. І у вас залишається два вали, вторичний та первічний, на якому сидять всі передачі та оці три перемикачі. Вам потрібно відкрутити ці два бовтики. Тут будуть три пружинки та три шарики, але пружинки різні. Будь ласка, не попутайте. Там на задню та п'яту чуть коротша пружинка, а ці дві одинакові. Видьоргуєте звідси шплінт, відкручуєте, не забудьте, за хвостовик, та його обов'язково зняти, бо вам просто не дасть вийти валам наружу. Та уся ця конструкція знімається разом з цією вилкою, а цей штифт остається на місці. Знімається, я вам одразу скажу, не дуже просто, а навіть туговато, але вилазе. Навіть, мабуть, прийдеться трішки підбивати під хвостовик молотком, через якусь проставочку. І тоді це вилазить, бо отут на центральній вісі у середині є штифт та ще два шарики-фіксатори, які не дають вімкнути дві передачі одновременно. Тому це там стоїть ще два шари, і тільки за счет цього вона дуже важко вилазить, але вилазить. І ви просто отак от ці два вали разом витягуєте і все. Ми зробили це те ж саме з моєю коробкою. Зараз е, зробимо так само з цією коробкою і просто переставимо вали на другу коробку, в мій корпус, і все. І я сподіваюся, що воно все дуже поїде.
Стася, как дела?
Та це кошмар. Просто жахіття якесь, блін. Я знав одразу, що треба було просто купити коробку, да і все. Але моя проблема в тому, що у мене переварений колок. Це на самом деле, ну, справжня проблема.
Ото от.
І якщо б став вопрос просто, типу, купити коробку і поставити, ну, я б не, не трахався б з цією хуйнею. Ну, коротше.
Любиш кататись?
Собі любі саночки возіть, да.
The next day.
Хлопці та дівчатка, всім доброго вечорочка. Ми продовжуємо боротися з коробкою, і у нас дуже великі проблеми. Ми вчора її завели, перевірили, все працює, але е, произойшов якийсь колапс, і вона знов перестала працювати. Ми її вже за кадром трішки зняли, тому зараз знову її розбираємо. У нас є проблема от якраз з цією, з цим механізмом. Я думаю, зараз вирішимо це питання, мабуть, п'яти минут. Дай Бог, щоб так було, <laughs> а не п'яти часів. Тому зараз ми її розбираємо знов, дивимося, що там. Я гадаю, що там просто шплінт, тут, який відповідає за вибір передачі. Він просто зламався, і тому шток тут ходить, як йому завгодно хочеться. Зараз п'ять секунд і розберемо, подивимося. Була одна така проблема, що вимкнулася п'ята передача. Ми її витикнули обратно і все перевірили, ну начебто все на місці. Тому зараз збираємо все назад і будемо пробувати. Ну, є предпосили, що на цьому валу є проблеми з п'ятою. Ми її втикати просто не будемо, <laughs> і все у нас буде добре. Бо мені в дрифті п'ята це дуже далеко.
Тому я думаю, все буде файно. Зараз збираємо, кидаємо знову на тачку. Ну і я сподіваюся, що будуть тести.
Two thousand years later.
Всім доброго ранку. Сьогодні вже четвертий день, як ми боремося з коробкою. І подивіться, де я? Правильно, в пустому гаражі. Тому що що? Ми нарешті її перемогли. Тачка робить, все вмикається, все включається. І зараз дещо я вам теж покажу. Ось він, красень. Все в нього чітко. Все робить. Перша є, а це найголовніше, бо я тут тільки що по гаражам спробував трішки прокатитися. Коротше, ну вона ускоряється прям дуже агресивно. Дуже. І зараз я для вас підготовив іще один невеличкий сюрприз. Тому не перемикайтеся, зараз все покажу. Коротше, я нарешті придбав диски, бахнув їх у зелений колір, це сімнашки, і вони виглядають прям, ну, люто. Дуже круто, мені дуже подобається, як виглядає тачка. От, ну, естетично, зовній колір прям підкреслює всі моменти. <laughs> Ну, дуже круто, дуже. Я прям задоволений. Дуже. Дуже красиво, дуже красиво. Зараз ще сонечко вийшло, воно так підсвічується, ну прям вау. Любчики, ютубчики, дуже вам дякую, що ви подивились цю серію до кінця. А ми з вами прощаємося, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та побачимося у наступному ролику.